Сьогодні в мене суші-торт. Спочатку відварила рис до готовності. Готую заправку для рису. Перемішую. Коли рис ще гарячий, вливаю до нього заправку. Нарізаю 1-2 огірки на маленькі кубики. Авокадо очищаю і нарізаю. 200 грамів червоної риби нарізаю кубиками. Беру форму, першим шаром викладаю частину рису і гарно утрамбовую ложкою. Далі змащую рис тонким шаром крем-сиру. Додаю шар огірків, далі нарізаю ножицями норі, викладаю зверху. Потім половину нарізаної риби. І наступний шар знову рис, який розрівнюю. Змащую крем-сиром, нарізаю норі, далі авокадо та решту нарізаної риби. І ще один останній шар рису. Його теж розрівнюю ложкою, змащую крем сиром і викладаю тонкі слайси риби так, щоб красиво прикрити поверхню. Відправляю суші торт в холодильник щонайменше на 1 годину. Дістаю, знімаю форму, посипаю зверху кунжутом і дрібно нарізаною зеленою цибулею.